Кабмін вніс зміни до постанов про облік внутрішньо переміщених осіб. Відтак майже половина переселенців вже не отримають коштів, решта отримає за новими правилами.
Основна зміна стосується форми заповнення заяви, оскільки даний вид допомоги раніше надавався на одну особу, зараз цими змінами зумовлено звернення уповноваженої особи, одного представника, тобто звернення відбувається від сім'ї.
Розрахунок даного виду допомоги проводиться з урахуванням середньомісячного сукупного доходу у порівнянні з прожитковим мінімумом сім'ї. Тож новий закон забере щомісячні виплати у таких категорій.
Це для осіб, у які здійснили протягом періоду придбання транспортного засобу або автомобіля, від дати випуску якого минуло менше п'яти років. Для осіб, не призначимо в подальшому допомогу, які мають на депозитному рахунку більше ста тисяч гривень. Для осіб, які здійснили придбання земельної ділянки, купівлю квартири, замовили будь-які послуги, соціальні чи освітні, або здійснили придбання е, також банківських валют, іноземної готівки на суму більше ста тисяч гривень.
Також виплати не передбачені для осіб, які перебувають на повному державному утриманні в місцях позбавлення волі або здійснили злочин проти національної безпеки України, а також особам, які перебувають за кордоном більше тридцяти днів поспіль або шістдесят днів сумарно протягом періоду, який брався до розрахунку. Натомість для категорій соціально незахищених верств населення виплати продовжуватимуться надалі.
А саме, це для таких сімей, які мають на виховання дитину до шестирічного періоду, також мають на вихованні троє і більше дітей, мають у складі сім'ї дитину з інвалідністю до вісімнадцятирічного віку, осіб з інвалідністю першої або другої групи, в складі сім'ї є особи, яких вони доглядають, наприклад, особи з інвалідністю першої і другої групи внаслідок психічного захворювання або просто особи, яким надають соціальні послуги.
Загалом у Хмельницькому понад тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них дванадцять тисяч вже не отримують допоміжних виплат. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».